Мешканці лівого берега Дніпра мають евакуюватися якнайшвидше. Повідомляється, що у результаті підриву греблі Каховської ГЕС йде підвищення рівня води нижче за течією. Острів, дачі, Білозерка і вниз по карті знаходяться в небезпечній зоні. До критичного рівня вода може дійти за 6 годин. Херсонські місцеві пабліки опублікували відео руйнування Каховської ГЕС. За попередньою інформацією, Збройні сили України жодних військових операцій в цьому квадраті не проводили. Вночі російські пропагандистські пабліки масово почали звинувачувати українську армію в підриві ГЕС. Поки що з аналізу відео видно, що ГЕС була підірвана зсередини. Жодна ракета чи артилерія таке пошкодження зробити не змогли. Каховська ГЕС забезпечувала річне регулювання стоку Дніпра для живлення електроенергією, зрошення та водозабезпечення засушливих районів півдня України і навігацію від Херсона до Запоріжжя. Окупована в лютому 22-го разом із Північно-Кримським каналом. І у зв'язку із підривом дамби Каховського водосховища Володимир Зеленський прийняв рішення про проведення екстреного засідання РНБО. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов. А ось так зараз має вигляд ситуації біля самої греблі. Подивимось разом.
И там где-то моторолка моя осталась. И еще, блядь, половина вещей, сука.
А так зараз виглядає район Нафтогавані у мікрорайоні Корабел Херсона. Затоплені приватні будинки, гаражі, вода продовжує прибувати. Відео оприлюднило Суспільне Херсон. Вода змиває все на своєму шляху. Саме так охарактеризував ситуацію в будівлі Каховської ГЕС один із місцевих. Тож, як наразі виглядає будівля, побачимо зараз.
Воу-воу-воу-воу-воу. Вот это не земля под ногами затряслась. Кран, кран, смотри, падает. Все смывает на пути. Да нормально все.
Це була уся добірка оперативної інформації щодо ситуації на Каховській ГЕС. Далі будемо більше говорити із наступним гостем.